Події на Сході вплинули на наших бійців вкрай негативно. У містечку Гончарівському, де розквартировані чернігівські танкісти, деякі військовослужбовці борються зі стресом по-своєму, заливають біль оковитою. Продавець із місцевого кафе підтверджує факт, але відразу знаходить цьому виправдання.
В основном те, которые, вот, которые с АТО, они более такие, понимаете, они душевно просто больные. А вот эта разлука с домом, с семьей, и вообще эта проблема ж, это ж вообще ж проблема всей страны. А так, мне кажется, они все нормальные.
У Гончарівському наразі проживає чимало тих, хто повернувся із зони АТО, мобілізованих та готових з дня на день їхати на війну. Володимир вже отримав відповідний наказ. Чекає своєї черги взяти до рук зброю. Але чоловік не боїться нічого, тому озвучив свою версію того, що відбувається.
Я предполагаю, что э, люди приехали из АТО, их не понимают. Это раз. Э, Во-вторых, м, они предполагали получить э, э,